Доброго часу вам, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У нас на вулиці весна, в нас краса, в нас цвіте все, що завгодно, і хочеться подорожувати. Маленький такий ажіотаж є у мас-медіа щодо квитка за сорок дев'ять євро. Я вже місяць чи півтора, чи два тому навіть записала відео для вас, в якому розповідала особливості цього квитка. Але питання виникають ще. Тому вирішила зробити це відео і порівняти квиток за сорок євро, сорок дев'ять євро, вибачте, і Bahn Card двадцять п'ять. Взагалі це дуже два таких корисних абонемента. І я буду у цьому відео порівнювати відстані, на які можна користуватися, потяги, чи можете ви дитину з собою взяти, можливо, і інші варіанти. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, сподіваюся, інформація буде корисною. По-перше, про квиток сорок дев'ять євро ви вже скрізь чули. Що потрібно знати головне? Головне – це абонемент. Це означає, що ви підписуєтесь і ви ним користуєтеся, якщо ви не звільняєте чи не закриваєте цю підписку. Це означає, що ви повинні закрити підписку. Коли це робиться? Це робиться до десятого числа кожного місяця. Тобто абонемент, ви вирішили, що вам в цьому місяці потрібен квиток, користуєтеся. Не забувайте до десятого числа написати: шановні Damen und Herren, hiermit kündige ich mein Vertrag або mein Abonnement. Написали. Bahn Card двадцять п'ять, вона діє на рік. Це означає, що коли рік закінчується, ви або продовжуєте, або три місяці, якщо не помиляюся, або місяць до кінця цієї дії, ви пишете також Sehr geehrte Damen und Herren, хочу звільнити цей абонемент. А друга річ, яка є цікавою, потяги, на якими, на якими, чи якими ви можете їздити. Якщо ви користуєтесь вашим квитком за сорок дев'ять євро, ви можете використовувати автобуси, регіональні, тобто все, крім швидких потягів, взагалі без проблем. І е, по всій Німеччині це великий плюс. Тому для тих, хто їздить на роботу в сусіднє село або в сусіднє місто регіональними потягами, це квиток для вас взагалі ідеальний. Кому буде цікаво користуватися Bahn Card двадцять п'ять? Тим людям, які люблять подорожувати і не хотіли б подорожувати п'ять годин відстань на сто кілометрів, оскільки якщо ви будете користуватися регіональними потягами, вони повільніші, вони можуть на вихідних їздити не так часто, і вони будуть перезавантажені, оскільки квиток за сорок дев'ять євро буде купувати кожен другий. Коли ви користуєтесь Bahn Card двадцять п'ять, чому? Значить, по-перше, а, так, я не сказала, його ціна цього квитка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. От мені сьогодні, до речі, прийшов лист і написали, у мене є така картка, і написали, що, будь ласка, переведіть, оскільки вже у вас є на наступний рік буде абонемент. Тобто шістдесят євро діліть на дванадцять, це приблизно п'ять євро у місяць. І через це ви купляєте ваш квиток на двадцять п'ять процентів дешевше. А, взагалі зручна річ. Чому зручна? Тому що якщо ви плануєте вашу подорож, а, наприклад, тут я живу недалеко від Хайдельбергу, тобто я їду в Хайдельберг, не знаю, куди, в Мюнхен хочу, да? Або я хочу Хайдельберг, давайте в Берлін поїдемо. Я за місяць можу купити квиток. Коли ви заходите в цей додаток Deutsche Bahn, ви там бачите, що у вас є різні варіанти. І е, є варіанти за тридцять п'ять євро, за сорок євро. Вони називаються Spar-Abo, тобто економний абонемент. І використовуючи цю картку, ви купляєте, ну, двадцять п'ять євро, скажімо, це також безкоштовно, і ви їдете швидко, ви їдете і це, у вас є Wi-Fi, ви собі можете за чотири євро зробити reservation, і у вас буде місце, де ви сидите. Я, наприклад, люблю, коли моя покійна бабуся казала, подорожувати, Лена, потрібно комфортно. От я якось запам'ятала, і для мене сам процес подорожі – це свято. Я знаю, що я беру щось смачненьке поїсти, смачні напої, каву чи що там в мене є, і я подорожую комфортно. Мені не подобається, коли отако всі, як ті кільки у е, банці сидять і хтось мені дихає або зверху, знизу, або збоку. Тому, наприклад, ця картка для мене, Bahn Card, вона є дуже-дуже-дуже зручною. І ем, вона є також економною. Плюс який ж ви заздалегідь загаду-, ем, замовляєте квитки для себе. Тепер діти, про дітей. Є дуже багато е, питань в нашій групі «Как феникс из пепла». Ви мене питали, а як бути з дитиною, а чи е, ці абонементи діють на дітей, чи можна взяти. Ви знаєте, що діти їздять у Німеччині до шести років безкоштовно. Я ще раз подивилася інформацію. Вашу дитину ви не можете взяти з собою безкоштовно е, з цим квитком за сорок дев'ять євро. Це означає, що з шести років ви повинні придбати вашій дитині квиток за сорок дев'ять євро. Тепер Bahn Card двадцять п'ять. В чому там взагалі класна плюшка, яку я взнала? Сама класна річ – це, що до чотирнадцяти років ви берете свою дитину безкоштовно з собою. Це означає, що якщо в мене є Bahncard і я їду, наприклад, во Франкфурт, я плачу п'ятнадцять євро за квиток, я беру мою доньку, якій ще немає п'ятнадцяти, да, я її беру безкоштовно. Тобто це просто краса. Що є ще цікаве? Для ваших дітей ви можете придбати Bahn Card безкоштовно, і вона буде діяти, ця знижка двадцять п'ять відсотків дешевше, да, Bahn Card двадцять п'ять, до того моменту, поки вашій дитині буде вісімнадцять років. Тобто, уявіть собі, якщо абонемент на Bahn Card для мене коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ну, шістдесят євро, так? Плюс, що я беру свою дитину е, і не купляю ніякий квиток до тих пір, поки їй ось буде незабаром п'ятнадцять, але я вже придбала для неї цю Bahncard. Що ви робите? Ви йдете в будь-який Reisezentrum і кажете, там потрібно просто вашу адресу, прізвище, і це коштує десять євро, так, за обробку паперів, тарам-пам-пам. І вона користується один раз десять євро платите, тобто вона користується до вісімнадцяти років, це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Так, ви платили б кожен рік, наприклад, шістдесят євро, так, ну це, вибачте мене, це майже за три роки велика сума, це безкоштовно. Тому я вважаю, що це гарна така економія з цими картками. Що я ще написала? Цікаве. Так, про квитки. Саме є важливе, що взагалі, ем, чи ви подорожуєте часто, чи ви подорожуєте не часто. Якщо зараз буде чудова погода влітку, і ви скажете, що я хочу подорожувати тими регіональними потягами, і я два дні... Раніше як було? Коли почалася війна минулого року, то українці не ходили ще на курси, ще джоб-центр десь не казав, ідіть туди, ідіть сюди. У вас не було термінів. Тому їздити за квитком, з цим квитком дев'ять євро люди могли куди завгодно, як завгодно. Зараз у вас протягом тижня курси і вільний час є на вихідних. Тому на вихідних будуть подорожувати люди і буде подорожувати багато людей. Я б вам радила купляти Bahncard двадцять п'ять, якщо ви любите подорожувати. Це буде швидше. Ви доїдете за тридцять годин, наприклад, вибачте, тридцять хвилин, наприклад, Манхайм, Франкфурт, а якщо ви поїдете регіональним на І Ц Е швидесенько, так, от я зараз раніше купила квиток, і він в мене коштував тринадцять сорок, а з Bahncard двадцять п'ять. Тобто півгодини я їду швидким потягом і плачу тринадцять сорок, плюс беру свою дитину.
яка до чотирнадцяти років там йде безкоштовно. Е, регіональним потягом я їду півтори години. Тарам, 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 пам-пам. Тобто це дуже довго, ну і це той квиток за сорок дев'ять євро. Ем, от я справді вважаю, що подорож має бути класною. Ви можете з цими Bahn Card, наприклад, їхати і в Швейцарію, так, вам буде дешевше. Є пропозиції, в чому ще така плюшка, ви збираєте пункти. Тобто ви автоматично цю всю заявку робите, і коли ви купляєте квиток, то вам певна кількість пунктів, а потім вам дають, пишуть, що ви можете право придбати в перший клас, наприклад, квиток, або безкоштовно для вашого друга якусь там акцію роблять. Що є ще загальним для цих двох е, варіантів абонементів, так? Те, що ем, вони тільки на другий клас. Тобто, е, якщо і за сорок дев'ять євро квиток, і за е, Bahn Card двадцять п'ять, тільки другим класом ви можете подорожувати. Про собак також я читала. А, значить, ще раз, сорок дев'ять євро квиток, так само і Bahn Card. Ви не маєте права йому когось передарити, комусь дати, це тільки ваш абонемент. Будь ласка, зверніть на це увагу. В мене, наприклад, ніколи не перевіряли паспорт, але коли я квиток показую, мені потрібно показати Bahn Card, там стоїть моє ім'я Лена Булут. Така перевірка. Паспорт ніколи не просили, але, можливо, будуть якісь такі випадки, тому не ризикуйте. Про собак було. Ви знаєте, для того, щоб брати собак з собою, потрібно екстра платити квитк, гроші. З квитком сорок дев'ять євро ви не маєте права безкоштовно взяти собаку. Там є свої правила. Дивіться, про велосипеди. Ви можете взяти з собою велосипед з квитком сорок дев'ять євро тільки тоді, коли в той момент ви знаєте, що в деяких потягах є там з шести до дев'яти, наприклад, заборонено брати, оскільки багато людей, і якщо там будуть велосипеди, вони не зможуть зайти в той потяг. Тобто це всі такі речі, які потрібно знати, звернути на ці увагу. Тому ось така була інформація від мене. Я сподіваюся, вона є корисною. Якщо вам сподобалося, ставте пальці, підписуйтесь. Є якісь ще питання, пишіть під відео. І гарної нам всім подорожі. Зараз ідуть вихідні, зараз пасхальні канікули, два тижні. Сподіваюся, що ви гарно проведете час.